Всім привіт! І сьогодні ми разом з вами будемо збирати мій пенал. Цю ідею я побачила в Тіктоці та в YouTube. Ось такий в мене гарний пенал з ручкою. Він дуже місткий. І давайте ми його наповнимо. І давайте ми покладемо сюди ручки. Це звичайна ручка, три ручки-стирачки та маркер. Тепер кладемо звичайний олівець. Текстовидільників в мене дуже багато, але давайте ми виберемо в рожевих кольорах. Двох вистачить. Всі ці інші текстовидільники ми кладемо в ось цей пенал з котиком. У мене, до речі, тут лежить бейджик та різні лінійки та транспортир. Тепер ми з вами зібрали ось цей пенал. Але давайте ми повернемося до цього. Ой, це хайлайтери. Транспортир на геометрію. Лінійка п'ятнадцять сантиметрів. Калькулятор, наприклад, на фізику. Мою знахідку в Аврорі – це прозорі стікери. Кладемо десь сюди. Звичайні стікери для нотаток. Я покладу їх в ось цю кишеньку. І ще в мене є ось такі стікери. Вони One Love. І давайте ми їх покладемо сюди, чому б ні. Різнокольорові олівці, нотабене мої найулюбленіші. Моя найулюбленіша гумка. Давайте ми її сюди покладемо. Останнє це ось така стругачка. Я її покладу в другу кишеню. На цьому все. Може, в мене ще якісь дрібнички знайду в магазинах, тому я їх сюди теж покладу. І ось такий в нас величезний пенал. Такий повний, і в нього ще дуже багато вільного місця. Я люблю в школу носити багато всяких ручок, стікерів і так далі. На цьому все. Не забудь поставити вподобайку та підписатися на цей аккаунт. Пока!